Доброго дня чи доброї ночі. Сьогодні поговоримо про те, як саме можна е, опрацювати двомовний текст на, на, на швидкоруч. А головне це розпізнати, де йдуть латинські літери. Е, так. Вибачаюсь, пішли далі. Вибачаюсь, пішли далі. І тут ми поставили лапки, тобто це саме латинські літери, переводимо в English U S A. Як це можна зробити? Тобто, по-перше, ми весь текст виділяємо по замовченню в український текст, а тепер шукаємо латинські літери за допомогою пошуку завдяки знакам підстановки. Ми шукаємо певний вираз, який потім використаємо на заміну на зворотній слеш один. А в цих круглих дужках пишемо квадратні, де перелічуємо саме латинські літери. Від А великої до Z великої, від А маленької до Z маленької. І ще нам треба додати, щоб це було усюди. Формат, мова буде, будемо відключати на перевірку правопису і визначаємо з англійською зі Сполучених Штатів. Пишемо при цьому макрос. Make Latin letters uh, uh, letters навіть не make, а mark. Uh, помітити. Uh, Latin letters as English U S A. Кажемо ОК. Я пишу на зараз цей макрос другий раз, перший раз щось не вийшло. А, кажу ОК. А, Кажу замінити все. Можете ще на колір додати, тобто на Shift. Колір тексту поміняємо червоний. Кажемо, кажемо ОК, якщо це можна потім, потім відмінити. І замінити все. Ось такі п'ятдесят дев'ять символів. І досить, тобто можна закрити і закри-, зупинити запис. З, з, з того бачимо, що саме латинські літери помітились. Можна все це перевірити. Ось Word, Smart Art, вони теж помітились як English U S A. Але пробіли і певні знаки не помітились, тому це вже ну, або вручну, або ну, ще фактично якимось чином. Тобто, наприклад, якщо треба шукати символи, щоб вони навколо були англійськими, а і тоді і внутрішній символ давати англійською. Якщо другий і третій символ латинською, а перший не, не, то тоді і його давати тою мовою. Так, але зараз ми на швидкоруч все робимо, на, тому, власне, йдемо дивитися на записаний макрос. Тобто вже зрозуміло, як це можна зробити вручну. Тепер дивимось, власне, макрос. Так, English U S A. Ми очищаємо всі формати, як першої строчки, так і другої строчки. Потім встановлюємо color red. Єдине, що ми, що тут макрос нам не записав, це не прописав мову. Тобто на Language I D, V D, English, і тут обираємо U S A. Ось, бачите, тобто таким чином ми все ж таки зробили правильний макрос, дописуючи його трошки. Бо за замовченням він вирішив не, не все записати.
І давайте перевіримо, оскільки ми щось змінили, перевіримо, власне, на новому на тексті. Тобто ми рандомом генеруємо деякий текст. Він по замовченню вважає, що все це е, якась інша мова. Ми позначили, що це українська мова, але деякі слова тут є в англійській мові. Тому повертаємось до, до власне, тексту. Так, щось. І записано, і запускаємо цей макрос English U S A. Так, він спрацював, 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 спрацював. Тобто все спрацювало, якщо не треба, власне, щоб тут був малював колор редом, можна це відключати. Тобто, щоб кольору він не чіпав. Так, власне, ось і все. Всього вам найкращого. Успіхів в, в, в обробці текстів.